Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні від душі. Сьогодні ми малюємо отакий соняшник. Все ставала я, щоб було на сонці все засвічене, але е, сонце швидко рухається, тому будемо його трішечки буде в тіні. Але я старалася, чесно-чесно. І так, дивіться, соняшник, да, символ сонця, це серпнева така квітка. Ну, він і влітку є, але в серпні зовсім інший. Що я хочу? Перше за все, ви міряєте пропорцію кожного соняшника, вона різна може бути, але приблизно, дивіться, діаметр серединки, він дорівнює пелюстці. Тобто ви, якщо ми малюємо діаметр, отут в мене буде серединка, то оця серединка, вона буде дорівнює пелюстки. Бачите, пелюстка пішла сюди, а оця десь тут. І я малюю отаке коло по своїм. Дуже цікаво, да? Воно, здається, взагалі велике. Щоб вам було краще намалювати, ви собі ставите отакі перпендикулярні лінії і, орієнтуючись на них, малюєте свої пелюсточки. Пелюсточки у нього практично ідеальні, тобто, дивіться, вони не завертаються, вони от одна трошки заходить за іншу, одна може бути трошки довшою. Отут, от, наприклад, одна така, ой, щось мене вкусило за руку. Одна отут, от, одна отак виглядає. Тут в мене є зелене листечко, ми його покладемо, нехай також буде зелене. Головне не забути, що то було зелене листя. Отут оцей от ховається. І знову ж таки йдуть сюди, сюди йдуть. От вони якось там, я трошки позатираю лінію споміжну. І дивіться, що класно було, якби ви ще подивилися, як малює Ван Гог ці соняшники, тобто в нього взагалі оці пелюстки, вони йдуть такі не ідеальні, вони дуже-дуже різні. І ви їх вимальовуєте. Так, вимальовуєте. От я навіть відволіклася, я не малюю так, така, як він є, хоча краще трішки помалювати з натури, да? Бо він же ж, він же щось розказує з собою. От я трошки відволіклася, бачите, і пішла, пішла по-своєму малювати. Так.
А тут він щось розповідав, в нього якось по-іншому. Кожен соняшник, він наче і схожий один на одного, але різний. Я дивіться, що я буду ще робити. Я оці всі споміжні лінії багато олівцем залишу. Ну, в мене буде такий сьогодні день споміжних ліній. І дивіться на серединку. Серединка, вона також складається з двох частин. І поїхали. Для початку я створюю настрій оці листівочки. Я беру жовто-лимонний колір і проходжуся от просто по листю, там, де, напевне, дуже яскравий жовтий. Отак собі проходжуся. Потім беру жовто, жовтий кадмій, знову проходжуся по листю. Головне, щоб був у вас колір такий а, дуже чистий, да? Тобто не забруднений, помити, помити пензлика гарненько, отак проходитися. І можна ще додати золотистої фарби або ж е, помаранчевого. Так, дивлюся, записуємо, бо я така, що можу почати, намалювати, а потім вийде, що нічого. Далі. Отут, бачите, також жовтий кадмій, але додамо туди трішечки вохри, і можна було б ще додати якоїсь умбри паленої, да, і пройтися от посерединці. Отакої. Отак. Якось так. От ми створили настрій нашої листівочки. А тепер починаємо малювати. Я хочу почати, воно достатньо швидко, хотіла сказати, стине, висихає, бо зараз на вулиці сонце. Я візьму зараз інший пензлик і я почну з тіні. І щоб зробити тінь, я беру синю фарбу, але вона буде дуже яскравою для цього соняшника. Беру умбру, можна звичайну. Бачите, таку воно зеленувате, воно дає трошки зеленуватого відтінку. І візьму сюди ж вохру, тобто щось жовтенького. І, можливо, навіть жовтий, жовтий кадмій. От, ця тінь в мене підходить, синього ще додам. Ця тінь мені підходить для самого соняшника. Де в нього тінь? Тінь на бороздочках, під пелюстками. Тобто отут в нас під пелюстками йде тінь. Пелюстка лягає на пелюстку. Що тут важливо, коли ви малюєте тінь? Замішайте достатньо багато фарби з водою, бо буває так, що ви, наприклад, тіні тут багато, нам треба пройтися по всій квіточці. І буває так, що ви, наприклад, пройшлися десь, і бабах, фарба е, закінчилася. І вам треба намішувати заново чи наново. І оце наново у вас може вийти так, що ви не вгадаєте з кольором. Таке буває. Наприклад, трошки більше додасте синього. Чи просто там щось не побачите, він буде здаватися таким, як і був, але коли ви підете по паперу, то ви побачите, що він відрізняється. І це може трішки додати такої е, ну, незрозумілості малюнку, бо щось у вас було одне, да, а зараз воно інше. Дивіться, наверху тут в мене більше тіней, я можу собі спокійно затіняти оці пелюстки. Подивіться уважно, коли будете малювати, які по структурі ця квітка. Да? Тобто вона дуже цікава, в неї оці бороздочки. Бачите, деякі взагалі такі прямо аж туди заходять, темрява така. От. Намішала, тут навколо мене бджола літає, це не дуже гарно. Так, і обережно оцим же кольором, щоб в нас серединка не вибивалася, отут можна трішечки, якщо я не вгадаю, то нічого страшного. Умбра, синя і вохри трошки. Я пройшлася, так, секунду. Я пройдуся, бачите, дуже синій. Давайте я додам м, такої паленої умбри, щоб був коричнюватий. І я йду не дуже сильно, а я роблю, бачите, таку вже текстуру, от яка є, вона така а, кучерями. Я додаю текстуру цьому соняшнику. Взагалі соняшник дуже яскравий. Бачите, навіть я малюю, в мене такі зараз кольори, ну вони не відповідають дійсності, ну він дійсно, ну, тобто він повинен бути як сонце. Старайтеся для того, щоб в нас такі кольори вийшли, старайтеся робити як, їх якомога чистими, да, прозорими, тобто мийте пензлик, те, що від вас залежить, і їх робити. Так, є. От накидала приблизно так, взяла умбри паленої, ще додам. До неї додам фіолетову. Я хочу затемнішати, затемнішати. Таке нове слово у нас. І пройдуся от по цим, от в неї отут от іде темрява, бо вона стикується з, на стики з яскраво-жовтим, і там повинен бути оцей колір, він набагато повинен бути темніший, ніж навколо. Так, я це роблю. Є.
Да? Ну, така цікава. Далі. Я хочу все ж таки додати оцього яскраво-жовтого, яскраво-жовтих цих кольорів. Вони для мене і жовто-лимонні, хоча він жовтий, да? От я пройдуся жовтим, просто по пелюсткам. Я додаю йому цього сонця. Не забувайте, в нас тут листячко зелене. Пройдуся от. І якщо буде бажання, ви можете навіть е, залишати, е, е, тобто не зафарбовувати всю пелюстку жовтим, а наче залишати під, під, за нею, за жовтим, от як тут бачите, якусь полосочку. І ще хотіла сказати, ви малюєте, якщо вам здається, що ви малюєте якось не так, чи якось неправильно, то подивіться на це з іншого боку. Кожна наша помилка – це наша така ексклюзивність, особистість. Ми можемо з нею потім щось зробити. Тобто бажано взагалі всі свої малюнки, якщо ви помиляєтесь, помиляйтеся. Це дуже класно. От дозвольте собі, от, ну тут ще треба, знаєте, так хотіти. Якщо ви хочете це зробити, не бійтеся, робіть це. Тепер, дивіться, пелюсточка, вона затемнішається туди. І ми от зараз будемо додавати до цього жовто-лимонного жовтий кадмій. Також бажано, щоб він був чистий. І туди, де йде затемряве, туди промальовувати жовтим, цим жовтим кадмієм. Я малюю по тіням, і ви можете малювати знову ж такими рисочками, бо пелюстка, вона сама, бачите, вона була складена. Я думаю, вона коли була, от вони ж були так загорнуті, тобто вони так щільненько-щільненько там росли, і от коли вони росли і розкривалися, потім, ну, вірніше, вони набирали більшого об'єму, от утворювалися такі бороздочки. І от ми ці імітуємо, ці бороздочки от своїми лініями. Бачите, отак от. Просто імітуєте. Звісно, все рівно в мене соняшник, він здається не таким, я його не буду домальовувати прям до самого-самого такого яскравого кінця. Ну, от знаєте, щоб він взагалі був, ну, я трошки зупинюся. Але от він вже набирає. І знову ж до цієї фарби я додаю золотистої або помаранчевої, бачите, от я її там бачу. Але бачу отут от і пройдусь по пелюсткам.
Якщо ви захочете потім, ви можете додати і лайнером пройтися, да? От саме по цим бороздкам, якщо вам буде цікаво, ви їх вималюєте. Якщо у вас є соняшник, не забувайте, він насправді не дуже довго стоїть. Я його зараз от зрізала і пару хвилин, і він буде більш такий скукожений. От. Ну, дивіться, ще малювати його і малювати може, а може і ні. Зелену світлу змішую з темною зеленою, таку середню якийсь отримую. Отут в мене пелюсточка оця, не пелюсточка, листя. Більше я отам десь, можливо, листя, щоб не було сумно у цьому. І, і отут листячко. Десь воно нехай проривається. І можемо додати до цього зеленого синього, щоб в нас не був просто е, такий сумний і скучний колір. І додамо ще трошки сюди. Не замальовуйте все це, просто частинку взяла. Так. Ну що, беремо умбру коричневу, беремо до неї синій трішки, пройшлися крапочками. Серединку, напевно, замалювати треба. Вона в нас така. Я замальовую окремо серединку, окремо тут, бо тут, бачите, йде така жовта. І зараз дуже тоненьким пензликом беру умбру палену, додаю до нього чорної фарби, така. І от з цією фарбою просто зроблю контрастне. Отут. Все, бачите, тінь пішла, у мене пішов контраст оцих штучок, які були. Зараз дивлюся. Ось такі якісь. Можливо, можливо, треба пройтися повністю коричневим до кінця, відокремити листя, але буде тоді, тоді як малюнок такий. Я помічаю за собою, якщо ну, все тихіше і тихіше розмовляю, але а, тихіше в плані починаю більш-менш голосно, потім е, тихіше, але я вважаю, що це гарний результат. Ну, я саме про себе, і для вас, мабуть, так, що я заспокоююся е, при малюванні і уповільнююсь. Тобто я вам і казала, що це дуже Нам зараз оце уповільнення, це дуже класно. Ми швидко набираємо швидкість, ми швидко щось робимо, але треба і уповільнитися, щоб більш детально на все подивитися. Ну, дивіться, що ще? Звісно, щоб воно взагалі заграло, було б прикольно. От до цього коричневого додам синього. Було б прикольно якусь таку тінь під ним зробити. Ну, точно вже, знаєте, щоб вона його прям нам наверх підняла. Тобто, якщо от я додала до цієї умбри паленої синій колір, і в мене така тінь вийшла, і от я пройдуся. Зараз сонечко в нас перемістило мені тінь, да? Тобто на початку там кожне листя було зі своєю яскравою тінню, зараз воно так не робить, зараз повністю тут тінь. От, і я обережно проходжусь. Але я пригадую так, як було, і проходжуся отак. Бачите? І одразу завдяки тому, що в нас з'являється тінь, одразу вмальовується краса. Да? Одразу ми бачимо, що це квітка, яка у нас сяє. Це дуже класно. Тут трішечки. Так, ну що, можна, звісно, отак підкреслити, якщо сонце, воно якось може там обережненько бути е, тінь під е, листям, але дуже з цим обережно. От і все. Наша така замальовочка на сьогодні готова. Я відчіпляю її. І дивіться, яка в нас вийшла краса. Мені здається, красиво. Головний, головний результат – це ваше задоволення від процесу. Якщо вам подобається те, що ми робили, якщо подобається процес, то більш за все, що малюнок, він буде мати цю енергію, да? Енергію задоволення. І яким би він не був, коли ви йому коли даруєте, то людина отримає ваше задоволення. Ну що, дякую, що малювали разом, і ще до зустрічі!